Ой, якби я та й до Києва, та й доріженьку знала.
Ой, як своєму
миленьку може гостинця, ой, є послав. Ніякого ж гостинчика, та чотири горішки.
Ой, як немає
коней дома, прийде се, прийде серце
пішки.
Як немає коней дома, то приїжджай волами. Ой, приїдь, милий, чорнобривий, хоч на час,
хоч на час у гості.
Приїдь, милий, чорнобривий, та хоч на час у гості. Ой, провалився коні вороної на камені,
на камені мості.
Провалився же й утопився, та тільки зброя спливла. Ой, я так, хлопці, риболовці же, рибонько, ой, ловили. Ой, ви, хлопці ж, риболовці ж, ой, вольніть мою живого. Ой, закидайте, не від воду же ловіть Ловіть мою долю.
Ой, моє Моє серце.
Закинули ж й уловили, а з рота вода капає. Ой, трясі, трясі, ой, риболовиці же може за, може забала.
Ой, трусі, може забалака.
Закинули ж то воду ж ой.
Не від воду.
А, трясли, трясли риболовці, а з рота води.
Підождіть.
Капа. Трясіть, трясіть, хлопці, риболов.
Підожди.
Закидайте на воду.
Ой, закинули ж уловили, а з рота вода лється. Ой, трясі, трясі, риболовці же може за, може засміє,
Ой, трясі, трясі, може забалака.
Засміється.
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 Капа забалака.
А,
Може засміється.
Може засміється.
дійшов.
А він не сміється, ні балакає.
Все?
А ви за капа не заспівали.
На твоє місце, що ти Ні, капа.
Ви пропустили його.
Ні, ми перший раз їй сказали капа.
Да.
А,
Да.
А, аж з вода.
а другий раз за трясі трясіть, вода з рота лється, може й засміється.
А другий раз за трясся, може засміється.
А то з рота капа.
Була б
А можна вас попросити словами хоча б розказати, бо там не все я розібрав.
А що там?
Е, щось там спочатку, що немає коней дома.
Перший куплет.
То приїдь
А, приїдь волами.
Приїжджай волами.
волами.
Ні-ні-ні, а там до того, то прийду хоч пішки чи що.
А, приїжджай пішки зразу.
Ні, ви.
Ну так, я як оце співаю, я, а так я не можу.
Тоді знаєш, а так же її не можна.
Ну, співай. Ну, спочатку, Мару, словами розкажи.
Не співаю.
Сама співає, всі мовчать, а вона.
Та ні, спочатку, хай словами розкаже. Не співай.
Ну, давайте спочатку. Ой.
Ой, якби я до Києва доріженьку знала, я б своєму миленькому гостинця послала. Ніякого гостинчика, чотири орішки. Прийде милий чорнобри... Ні. Ой, не, нема коней дома, прийди, серце пішки.
Як нема коней дома, прийди пішки. Милий пішки, чи серце пішки.
Як нема, а,
Немає коней дома, приїжджай волами.
да. Приїдь, милий чорнобривий, хоч на час у гості. Ну, як співаєш, воно вже іде так по тону.
Та там добавите самі вже що.
<coughs> Ні, приїжджай волами, приїдь, милий чор...
Щось придумаєте.
Ага.
Ні. Ой, якби я то до Києва, та доріженько знала. Ой, я своєму миленькому гостинця послала.
Горішки.
Ніякого гостинчика,
Гостинчик.
Ніяко.
чотири орішки, не горішки,
Чотири горішки.
Як немає коней дома, то прийди серце пішки.
а орішки. Прийди, серце, пішки. Як немає коней дома, приїжджай волами, приїдь, милий, чорнобривий, хоч на час у гості.
Волами.
Хоч приїдь, милий, ой, провалився кінь вороний на камені мосту, провалився і утопився, тільки збруя спливла. Ой, там хлопці риболовці рибоньку ловили. Ой, ви, хлопці риболовці, вольніть мою волю, закидайте невід у воду, ш- е, тягніть мою долю.
Вольні.
Закинули й вловили, з рота вода капа. Трясіть, трясіть, риболовці, може, забалака.
Риболов.
І закинули, уловили, з рота вода ллється, трясіть, трясіть, риболовці, може, й засміється. Оце все.
Угу. Все ясно тепер.